Добрий день, глядачі мого каналу. А пам'ятаєте, я вам казав, що треба діяти і досягати. От я хотів, щоб у мене була земельна діляночка, да, десь. Ну, поки що без будиночка, вона є, да, я рік тому вам скидав відео, що я придбав земельну діляночку. Оцього паркану не було, оцього вагончика не було, да. Тим паче фундамента під ним не було, да. Ну, і світи, світла ще не було, а вже є. За рік світла у мене туди. У мене є, хоч з вулиці, але він є парканчик. Є такий вагончик, да? Там, де я хоч трошки можу поки що перебувати, да? Поки будинка нема, да? Ну, а ти знаєте, як досягається? Це досягається діями. Деякі кажуть, що мрії збувалися. Ні, мрії збуваються, це добре. А для того, щоб мрії збувались, треба щось робити. Тоді у вас щось буде. А якщо тільки казати, щоб мрії збувались, то нічого у вас не буде. Треба діяти. Ось. І ось. І ось. О, світло, да? Тут. Її тут не було, щоб розумів. Тут цього стовба не було, лічильника не було, цього паркану не було. Лічильник з'явився буквально два місяці тому, а паркан з'явився, ну, десь два тижні тому. Якось так, да? Ну, окей, рік тому. Я придбав цю земельну ділянку, да? Ну окей, тут ще нічого нема, тому що, ну, води нема. Коли буде вже весною вода, це ще гроші, да? То щось буде, да? Якось так. Тому досягайте і робіть щось. І все буде добре. І не забувайте донатити на З С У, тому що завдяки З С У ми можемо отак з вами, ті, хто можуть діяти, а не тільки язиком, собі діляночку придбати і щось зробити у себе. Слава Україні, героям слава!